Інвалідність за гроші. Корупційний механізм по видурюванню останнього налагодили у медичній комісії, що документували інвалідність у пацієнтів. Але посадовці більше не радітимуть легким грошам. Співробітники управління СБУ спільно з прокуратурою та поліцією спіймали за руку комерсантів у білих халатах.
Співробітники обласного управління СБУ спільно з прокуратурою та поліцією викрили корупційний механізм, який запровадили керівники двох міжрайонних медико-соціально-експертних комісій. Посадовці систематично одержували хабарі від інвалідів за видачу висновків про продовження, зміну або ж присвоєння груп інвалідності.
Отримання хабарів медичні чиновники поставили на конвеєр. Вартість послуг оцінювали у суму від 1 тисячі гривень до 3.
Вартість цієї послуги коливалася в залежності від платоспроможності громадян, тобто чи працювала людина, чи вже знаходилася на пенсії.
Декілька десятків випадків отримання хабарів і 40 тисяч гривень у місяць на хліб із маслом на додачу до офіційної лікарської зарплатні.
9 березня правоохоронці в рамках відкритого кримінального провадження затримали обох посадовців.
Для довідки, пенсія по інвалідності призначається у таких розмірах. Інвалідам першої групи 100% пенсії за віком, другої – 90, третьої – 50. Мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму, а з 1 грудня 2015-го ця сума складає 1074 гривні.